У найглибшому просторі під безкрайніми небесами розстилається світ, про який ми можемо лише мріяти. Це світ з фантастичними можливостями, де зміщено межі реальності та створена історія, що тягнеться протягом століть, про яку ми навіть не здогадуємось. Доброго дня, шановна комісія! Тема мого дипломного проєкту – серія ілюстрацій до роману «За межами мовчазної планети» Клайва Льюїса. Тему обрано через те, що наукова фантастика завжди була цікавою для читача з моменту її появи. Нині, з урахуванням розвитку технологій, штучного інтелекту, програм чат джі пі ті, Midjourney, відбувається оновлення інтересу читача та глядача. Отже, ця серія є дуже важливою для привернення уваги до цього жанру. Цей роман відкриває перед читачем зовсім інший світ, де панують інші закони та інші цінності. Він приваблює захоплюючим сюжетом, глибиною та деталізацією опису персонажа, оточення. У творі розповідається про іншу планету, зовнішній вигляд якої кардинально відрізняється від Землі. Цей проєкт – перше ілюстрування роману в рамках українського мистецтва. Серія ілюстрацій складається з вісімнадцяти ілюстрацій та утворює візуальний блок. Технічно це реалізовано колажем та цифровим малюнком у програмі Procreate. Визначено графічні засоби та цікаві композиційні рішення. Зібрано та визначено багато аналогів серії ілюстрацій за темою наукова фантастика, а також сформовано концептуальний підхід до створення образу. Серію вирішено в кольорово насиченій гамі. Колір є важливою частиною опису планети, яка виглядає незвичайно. Також есенції мови інопланетян відрізняються. В їхній культурі немає такого понятійного апарату, як вбивство, брехні, крадіжки, зла та інших деструктивних понять, властивих нашому світу. Цей світ спокійний, застиглий, споглядальний. Для створення ілюстрації було розроблено візуальний образ планети та її мешканців. Цей блок ілюстрацій переміщує до іншого світу та звільняє від стереотипів та проблем. Для мене створення цієї серії було однією великою подорожжю, яка допомогла переосмислити буття. Сподіваюсь, що ці враження вдалося отримати і вам. Адже одні події змінюють інші, а у Всесвіті залишається вічне – природа та мистецтво. Дякую за вашу увагу.